А от реакція президента Америки Дональда Трампа на вторгнення російських дронів до Польщі викликала занепокоєння у Європі. Про це повідомляє агентство Reuters. Все через відмову очільника Білого дому публічно закликати Москву до відповіді за цей інцидент. Ну і також відсутність участі Сполучених Штатів Америки у його запобіганні. Коментар лідера Сполучених Штатів сприйняли як ще один приклад підходу «Америка понад усе». Тому, як зазначає агентство, багато членів Альянсу вже ставлять під сумнів готовність Трампа захищати їх у разі реального нападу країни-агресорки. А от Путін пов'язує своє політичне виживання з постійною конфронтацією з Америкою та її союзниками. У цьому переконані аналітики видання «Політіко». І от медіаресурс пише, що останні провокації, зокрема вторгнення російських дронів у повітря Польщі, показують, що Москва не планує знижувати напруженість. Експерти пояснюють, що попри втрати в Україні та тиск ситуацій, та тиск санкцій, Путін не може повернутися до ролі лідера мирного часу. Йому потрібно демонструвати слабкість Альянсу і тримати країну у стані протистояння, щоб зберегти владу. Малі атаки на кшталт запусків дронів дають Кремлю можливість перевірити реакцію НАТО. Натомість, якщо мирну угоду з Києвом підпишуть, конфронтація з Альянсом триватиме у різних формах, включно із військовою.